Дай Боже всім роботягам, всім заводчанам, всім будовщикам і всім трудящимся пацанам. Сьогодні зроблю вам огляд дранця, він же Друн, він же Ахой. Добрий вечір, ВЗ-161С Dravec. Скажу зразу, це, напевно, буде останнє моє відео на YouTube. Сьогодні я втратив все своє життя. Не суть. 250 альфи, комфортне зведення, точна точність, пушка гнеться, ДПМ хороший. Коротше, він як 260, тільки кращий. Головна фішка цього танка — це його бронювання башти. Башту не проб'є навіть Яга на кумулях, навіть хорішка на ВБшках ніхто не проб'є. НЛД при невеликому довороті вже буде танкувати. Борта пробиваються, ось ця хуйня. Пробивається і ВЛД, якщо буде хороший якийсь калібр. Візьмемо, наприклад, 277 однокласника, кумулятив 130 мм, 340 пробиття. Ну, де воно? І от, тут буде вже сильно. Якщо будете наклоняти танк вверх, тут не годен, то буде танкувати. Якщо буде на рівні або вище, там 100% проб'ють. Є маленький лючок, но лючок ззаді. Зараз покажу. Лючок ззаді, бачите, він дуже маленький, тобто від кутів нахилу гармати лючок не буде мати можливості пробити. Башта, бачите, скоса під наклонами, і тут ще 50-мм екран, так що башту важко пробити навіть сюди десь буде. Та й пігнали до бою, що тут говорить? А, обладнання, досилач, закалка, обов'язково третє на вибір, або турбіна, або вентиляцію. Я вибрав вентиляцію. Всіх з Новим роком. Надіюсь, свята пройшли гарно. Надіюсь, 26 рік принесе вам тільки хороше. Не втрачайте віру в себе. Дупай туди не треба. Якщо хочете, можна ставити, танк не сильно горить. Ну навіть і цього буде. Хоча я в цьому бою того не буду ставити.
I won countless times. Once more wouldn't hurt.
Дякую всім, хто писав коментарі під оглядами на поробки. Ви дуже сильно бустанули мій аккаунт. Скільки тисяч переглядів в мене ніколи не було, я завжди записував відео, там було по 20, по 50, по 100, по 200.
Дуже сильно ППшку, як бачите, танчик їде на ППшка 260, ФК 450, підколу всередині. 260-го класні кумулятиви 340, але 260-го щучий ніс. І ти тут під'їжджаєш, ти не можеш взяти нічого, мусиш скільки стрілятися. А тут маєш ВЛД, але якщо ти зробиш ось так, то все. Куди він мене проб'є? Та нікуди.
Visible damage.
Точно так само я його. Ну, заряджу підкол, нічого йому не зроблю. Ну, та під'їдь хоча б. Май грам совість. Можна попробуємо на гусеницю полку дати.
One last chance.
Нічого.
This is just an adjustment fire.
Вставляємо ніс. Здаємо. Забираємо сімерку. Звичайно, що не забираємо. О, вилітає бабаха. І підносить боєукладку на 2500.
This is not the end. I'll be back.
Ось так от. Це, напевно, що перший раз така фігня сталося. Просто життя вирішило максимально наказати. Ладно. Тоді один був коментар, що хотів побачити огляд на 260-го. Тоді буде 260-й. На Dravec 3000 можна тримати. Дуже хороший танк, як бачите. ВГ не дасть збрехати. Достойна награда. Де той 260 знайшов? Пігнали. Абсолютно все то саме, класна пушка, класне зведення, но тут набагато краща динаміка, але є слабкість в ВЛД і пушка не так добре гнеться, но пушка зато є кумулятиви в 340 мм. Обладнання. Компоновка, не закалка. Оскільки це совєтський танк, совєтський навіть. Тут він любить розкидувати боєукладку, горіти і тому подібне. Проблеми. Там вибивають міхводи, вибивають заряджаючого. Обладнання обов'язково досилач, обов'язково компоновка і турбіни. Якщо вам з турбіном занадто, можна поставити вентиляцію 260.
Бачите, тут КД майже те саме, плюс-мінус, але тут бачите, я таку стану, і тут звичайний снаряд калібр 260. Під калібр 260 це те саме, що ББшка 250, а там ББшка набагато краще. Но там голда під калібр на 318 чи 315, майже не пам'ятаю. Срати на неї. Тут є кумулька 340. Бачите, на 260 вам гарно бодро піджимаємо. І робимо тра-та-та. Ай-яй-яй, весело. Так. Батік піджимає ззаду. Правда, бачите, замітно пушка 6 градусів. Ой, то я погано вистрілив. Пушка 6 градусів, то вам вже не 7 і не 8. Того вже сильно не хватає. Давай, нас. Молодець. Ломик, щоб можна було по полям стріляти на майбутнє. А, бачить, погнав. Динаміка дозволить. Їду лівіше, щоб не посвітити СТшок завчасно. На ньому, до речі, дуже бодро можна когось затаранити, як на 2, 6, 8 варіантики. Рикошет по бачату. Сьогоднішній день не вирішив остаточно догнати. Вбиваємо батіка з тарана. Звісно, там пушку ми не пробиваємо. Не, ну ладно, там зверху вниз. Спарити тупо. А тут підкол був. По факту. Добре. Француза забирають. ВГ забирає мінський. Зверху вниз б'ємо ВЛД. Скільки планочка? 3300. Та 3300 сміло можна брати. На ІСУ 7 3000. Поляк їде. Получає боєукладку. Ні, у баки.
Навряд чи проб'є, ну, пробив. Круто. Ага, ПЛД. Хорош. Шансів було мало, но 25 ВПМ сказав по-інакшому. Але, коротко кажучи, за Dravec, якщо у вас є техніка в ангарі, якщо у вас є вільний час, є бажання, рекомендую. Бо 260 получити важче. І він, на мою думку, буде слабший за Дранця. До маємо, що маємо. Бій перший на Дранці ви вже бачите. А після бою кулаками не машете. Попробую бити ушку, а далі як буде. Хорош.
Танк знищено.
Я задовго мазався. Треба було тут швидше проявити реакцію. Якщо ви застрягли на 260-му і ніяк не можете його заполучити по поводу бойових завдань, викачайте ушку і заваліть її боновим обладнанням от в такому варіанті. Ні. Ось в такому варіанті з допайком, компоновочку слот обов'язково, просто must have. А тут досил і либо стаб, либо вентиляція, але тільки боновим. І ви тоді на ушці будете давати набагато більше, ніж на цьому. Ніж на 260. Ну, 2200, але там ще засвіт. Ну, там ще багато перед тим поганих боїв було. На 260, певно, і то менше. Ну, ні, так само. А стосовно дранця, то зараз вам його покажу. Dravec. Ось, майже 3000. Добре, хлопці, тримайтесь, будьте здорові, не падайте духом, всього вам найкращого. Все, що робиться, все буде на краще. Тримайтесь.